Всім привіт! Мене звати Євгенія Колісник, аудитор, бухгалтер, фінансовий ментор, власниця Steel Life Consulting. Більше двадцяти років систематизую та автоматизую бізнеси. У мене на каналі ви навчитеся розуміти різницю між активами і пасивами, розуміти, як правильно створити фінансову подушку безпеки. Також навчитеся управляти грошовими потоками та розуміти всі новинки в управлінні фінансами. Сьогодні поговоримо на тему, як уникнути касових розривів. Уявіть, клієнти не своєчасно заплатили виручку. На рахунку мінус. Телефон червоніє від дзвінків постачальників. Це і є касовий розрив. Нагадую, що більшість бізнесів банкрутує не від того, що у них не вистачає клієнтів, а від того, що не приділяють достатньої уваги управлінню грошовими потоками. Отож, як уникнути касових розривів? Перше, що ви маєте робити – аналізувати грошові потоки. Що ми робимо? Детально аналізуємо бюджет доходів і видатків. Плануємо платіжний календар від одного до трьох місяців, а краще на рік. Також використовуємо для цього спеціальне програмне забезпечення або, в кінці кінців, таблиця Excel, яка допоможе порівняти рух грошових коштів в періоді за поточний період і за минулі аналогічні періоди. Друге, що ми маємо робити – відкладати фінансову подушку. Рекомендуємо відкладати десять відсотків від постійних надходжень і створити резерв на невідкладні виплати. Тоді це допоможе уникнути касових розривів та несвоєчасних виплат. Третє, що ви маєте зробити – провести переговори з постачальниками та покупцями. По постачальникам домовитися про відтермінування платежів від семи днів до чотирнадцяти, а з покупцями домовитися за попередню плату. Якраз це дасть можливість управляти фінансами і щоб уникати касових розривів. Четверте, що робіть, використовуйте кредитні лінії або факторинг. Кредитні лінії або лінія від обороту, або ще й називають лінія для поповнення обігових коштів, допоможе перекрити поточні витрати, коли йде розрив між оплатою від постачальників та оплатою від покупців. Факторинг – це теж ще одна банківська фішка, яка допомагає отримати оплату від покупця раніше, ніж вона може поступити. П'яте, що ви маєте зробити – оптимізувати витрати. Що це мається на увазі? Ви маєте виділити постійні витрати, перемінні витрати та несуттєві витрати. Постійні витрати, ви маєте їх знати щомісяця, їх потрібно покрити в певний термін і в певній сумі. Перемінні витрати, вони змінюються у нас або є, або їх немає. Їх, як іноді можна домовитись з постачальниками, відтермінувати. Тому управління якраз витратами і їх аналіз дає можливість уникнути касових розривів. Давайте розглянемо приклад.
Наприклад, у нас є бізнес по виробництву меблів. З клієнтами ми домовляємося договір на продаж меблів п'ятдесят відсотків попередньої плати, п'ятдесят відсотків постоплати після того, як ми встановлюємо меблі та обладнання. Що дає такий договір? Він дає можливість закупити матеріали для виробництва меблів та виплатити зарплати по виробництву меблів не своїми коштами, тобто раніше і не використовуючи кошти займові. Тому це як один приклад, як можна управляти фінансами. Касові розриви – це не вирок, це лише сигнал про те, що в бізнесі або в власному бюджеті відсутня система управління грошовими коштами. Тому рекомендую всім навчатися управляти грошовими потоками і своєчасно сигналізувати про те, що в бізнесі щось іде не так. Тому що управління грошовими потоками дає можливість масштабуватися і досягти поставлених цілей. Якщо ви хочете навчитися управляти фінансами, незалежно від того, хто ви – фрілансер, домогосподарка чи власник власної справи від маленького бізнесу до великого, реєструйся на курс, який відбудеться тридцятого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль по Києву. Курс називається «Сама собі господиня». Не пропустіть! Або коментуйте активно це відео та діліться з друзями, і я буду рада отримувати від вас запитання. Буду вводити рубрику, яка дозволить щочетверга о десятій годині відповідати на всі питання, які у вас виникають по фінансам в живих прикладах. Тому, якщо вам це цікаво, теж коментуйте активне відео або його е, репостність.